Одні зайшли, одні виходять, другі заходять.
Коли всі виїхали звідси, всі бійці, які тут знаходились?
Ну, зранку міліція знялася і вийшла.
Just ask her and then please call me back. You can see my number, don't you?
Територія це
Приватна територія кого? Чья приватна?
Приватна територія президента України Віктора Федоровича.
Так он улетел, его нету. Значит,
Бившого президента.
Він нас запрошував всіх.
Я третій сутки тут, я не володію обстановкою.
Нет,
Он говорит о том, что по этой территории там приватная фирма. Вы её не контролируете.
Здесь охраняла частная охрана.
Да. А по той территории, которую вы контролировали, можете провести нас?
Частная охрана. Да, госохрана, согласно закону про управление державной охороны, да. Президент жил вон дом.
А где знаменитые пеньки? Пеньки где?
Вот на той территории.
А ми можемо туди підійти зараз?
Там Територія на даний момент вона Підійти так.
Підійти ближче.
Ну от, власне, те саме славетне Межигір'я, яке було довгий час резиденцією глави держави, своєрідним символом корупції в нашій країні, воно порожнє.
Будиночок Хонка, який найбільший тут на території Межигір'я.
А ось це головний будинок, так звана Хонка, якою президент, скоріш за все, вже колишній нашої держави, хвалився одного разу у Німеччині перед західними партнерами на переговорах. Подивимося тепер, як вона виглядає зблизька, можливо, навіть із середини.
Та ні, ну як за собою забрати?
Добровільно зорганізувалася.
А це такий банний комплекс, де Віктор Федорович Янукович любив паритись, любив приймати різного роду, не тільки він, напевне, і його родина, і його друзі, проводити всілякі оздоровчі процедури.
Ні, ну ми по комнатам поки не ходимо.
Да що ти думаєш?
Гольфне поле!
Ну так, то пограти заходьте, там плюшки роздають.
Слава Україні!
Героям слава! Смерть ворогам!
Leur logique, c'est qu'ils font rentrer la presse pour montrer.
Я не йду, де він? Він кудись побіг зараз.
Вікторі.
Тільки не ламайте нічого тут.
А то зверху вон де біле, що таке?
Гольф-поле. Щось видно?
Трошки.
Ну там.
Не можна заходити в будинок. Денис. Славік, правильно? Пацани, зберіться, то есть самоорганізація, щоб не було ніяких безпорядків, я вас прошу.
Які ще тут важливі об'єкти, от реально, хто знає?
Ми поїхали далі по об'єктах, 7 чоловік зі мною.
Просто, щоб стали.
У мене машина там.
Ні, нас більше, нас більше, Славік, нас більше.
Мені потрібно, щоб тут хтось теж лишився.
Я в Версалі кажу, попав в Версаль.
Ви колись думали, що тут
Куди там Версаль?
Я був уже в Версалі, але тут навіть в 100 разів краще, скільки державних грошей просто закладено сюди.
Цілу ночь фури виїжджали отсюда, груженые.
Ви бачили це?
Бачили.
А що за По селу?
По селу. А, как с дачи, а що там? Виїхали і все, он по селу.
Город это город.